Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати твердий плавлений сир. Нам потрібно два літри молока, дві столових ложки солі, шість яєць, чотириста грам сметани, двісті грам кефіру. Молоко та сіль ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Взбиваємо сметану та яйця. Вводимо яєчну суміш у молоко, помішуючи вінчиком. Далі вводимо кефір. Утворюються пластівці. Виливаємо на дрібне сито, або, якщо немає, то на сито, вкрите тюллю чи марлею. Та даємо, щоб стекла сирватка. Після цього тюль зв'язую, ставлю зверху тарілку, наверх ставимо трьохлітрову банку з водою та залишаємо на чотири-п'ять годин. Ось який він вийшов. Смачного!